Вітаємо, дорогі наші вчителі! Сьогодні свято, ваш день вшановуємо ми. Ваша праця – це мудрість і любов. Ви ведете нас у світ знань і мрій, як в ров.
Ви сієте знання, як у полі зерно, у кожному серці ваш дотик знайдено. Ви вчите нас вірити, мріяти, творити, з вами легко і радісно нам хочеться жити.
Сьогодні бажаємо щастя, радості й сил. Нехай ваша праця приносить лиш розквіт, здоров'я, удачі й тепла у житті. Нехай будуть в серцях тільки світлі свята.
Ваші уроки – це не просто слова, це шлях до майбутнього, до нових вершин знову. Ми вдячні за терпіння, за щедрість та за те, що відкрили нам двері в безмежність.
Дякуємо вам за вашу турботу і дім, за віру у нас, за підтримку в новім. Вчителі ви, ви наше світло, наш приклад, ваша любов – це найцінніший клад.